Нашого будиночка ми поставили верхню крапочку і до точки сходження також провели лінію. Коли ми виставили висоту і провели ось цю додаткову лінію до точки сходження, нам потрібно визначити, який широкий буде будиночок. Отже, рівно ми собі позначаємо ширину будиночка, і також, як я вже говорила, всі вертикальні лінії виставляємо рівнесенько доверху, дітки, ось так. Є. Кожен наступний наш будиночок, він має бути обов'язково меншим, так? Тому що до точки сходження вони зменшуються. Ось. Даємо ширину будиночка і сходимо у точку сходження також. Є другий будиночок. Далі. Наступний, третій будиночок. Третій будиночок трішки. Зараз ми робимо також горизонтальну лінію будиночка. Знаходимо, де вона є на лінії, ми вертаємось приблизно, що третій будиночок буде трішки менше. І четвертий наш останній будиночок. Робимо вертикаль, горизонтальні лінії прямі, вертикальні також догори рівненькі. І робимо четвертий малюночок. З цієї сторони, для того, щоб архітектура була такою цікавішою, оригінальнішою, ми додали ліхтарики такі. І, звичайно, що є вулиця, тротуар, який знаходиться біля наших будиночків. З лівого боку також розташуємо будинок. <clears throat> Позначаємо ребро, тобто кут нашого будинку, даємо горизонтальні лінії до точки сходження. Так, туди горизонталь тримаємо рівненько горизонтальною, і всі вертикальні лінії йдуть рівно, вертикально. Я ще не сказала про вікна. Вікна будуються по такому самому принципу. Вони йдуть всі до точки сходження. Ось вони тут. І промальовуються. Пам'ятаємо, що кожне наступне віконечко у рядочку буде зменшуватися. Так само з цього боку ми будуємо віконечка за допомогою ліній до точки сходження, вертикальні лінії, які розмежовують наші віконечка. <clears throat> Для того, щоб трішки додати у наш будиночок озеленення, я додала ще буди... біля будиночків дерева, можуть бути і кущики такі невеличкі. Також у мене є пішохідний перехід, доріжка така. Для того, щоб нам було комфортно і зручно переходити.
Так, щодо інклюзії. Якщо у нас у класі є інклюзивне навчання, я трошки спрощую цей раз, е, матеріал. Ось я написала інклюзія перше, тобто дитина так чи інакше, вона має розуміти, що є лінія горизонту. Найпростіше, є точка сходження. Від точки сходження йдуть по кутах лінії. І також має розуміти, що є ребро будинка, який веде у точку сходження. Ось наступне ребро, яке веде у точку, у точку сходження. І пам'ятаємо, що є горизонталь, строго горизонталь, і якщо вертикаль, бо дітки люблять іноді так малювати, що лінії так би падуть. Вони мають бути всі строго вертикальними, ті, що лінії вертикальні, ті, що горизонтальними, горизонтальними. І ті, що йдуть на, до сходження, до точки сходження, вони зменшуються у розмірі. Щодо матеріалів, я використала сьогодні графічні матеріали, а саме у мене були маркери, були прості олівці, фломастери. Я визначила точку сходження для того, щоб більше акцент зробити і наголосити червоним кольором. Лінію горизонту дала такого блакитного кольору. І так само пам'ятаємо, що у нас є світло і тінь. Звідки паде світло, сонечко нам світить, є сонячна сторона, значить даємо світло. Якщо з протилежного боку, у нас відповідно буде тінь. І так само з цього боку. Тут уже я в такі деталі не вдавалася. Щоб графічно, чому я обрала саме графічний матеріал? Тому що вони мені дозволяють чітко, гарно, правильно побудувати архітектурну споруду.